Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Трагічні новини, на жаль, поступають і далі. тринадцятого квітня внаслідок цинічного удару російських окупантів по мирних жителях Сум загинула талановита, світла та життєрадісна піаністка Олена Когут, творчості якої захоплювалась і захоплюється перша леді Олена Зеленська, яка також висловила свої співчуття щодо трагедії в Сумах. Перша леді України повідомила, що Росія вдарила по мирних людях просто у вихідний день. Вона закликала партнерів посилити санкції та політичний тиск на країну-агресора, адже лише так можна зупинити зло. Десятки загиблих – це жах та цинізм, на який здатні лише терористи. Зупинити їх можливо, але тільки разом, з партнерами. Безкарність убиває щодня, та завжди є шанс не допустити цього знову, підкреслила Зеленська. У той же час колеги та студенти у скорботі через загибель пані Олени Когут. Про це двадцять четвертий канал з посиланням на Сумський фаховий коледж мистецтв і культури повідомив щойно. Коледж повідомив про неповторну втрату. У вербну неділю росіяни завдали удару балістикою по середмістю Сум, внаслідок чого обірвалося життя викладачки та неймовірно талановитої піаністки Олени Когут. Викладацький та студентський склад шокований цією новиною. Вони не вірять, що російські терористи вбили сповнену енергії та творчих планів людину. Відомо, що Олена Сергіївна Когут була справжньою гордістю коледжу Сумщини та всієї України. Вона була чудовою піаністкою та організаторкою, сяючи на музичному небосхилі. Пані Олена також була артисткою оркестру Сумського національного театру імені Щепкіна. Як солістка-органістка Олена Когут була майстерна, глибоко розуміла музику та виконувала мелодії, які зачаровували кожного. Пані Олена також з великою відданістю та професіоналізмом очолювала циклову комісію спеціального фортепіано Сумського фахового коледжу мистецтв і культури. Олена Сергіївна весь час вкладала душу у розвиток молодих талантів. Олена Сергіївна неймовірно любила музику та Україну. Це свідчить про її глибокий патріотизм та любов до мистецтва. Її виконання гімну України в історичних храмах Європи мало важливе культурне та символічне значення, яке сприяло поширенню української культури та патріотизму, повідомили колеги. Для своїх учнів Олена Когут стала не просто викладачем, а наставником, мудрим порадником та щирою підтримкою. Вона любила музику, передавала це захоплення студентам та безмежно вірила в їхні успіхи. Викладача можна розкрити потенціал кожного, допомагала молодим талантам. Пані Олена проводила уроки не лише задля знань, а й для переданості, людяності, доброти та оптимізму. Олена Сергіївна для багатьох стала рідною людиною. Її тепло та турботу будуть згадувати із вдячністю. В Олени Когут залишилась мати, чоловік та сини. Її талант і доброта назавжди залишаться в серцях її родини, друзів та знайомих. Олена Сергіївна назавжди залишиться в пам'яті своїх колег та студентів. Ми щиро співчуваємо вашому горю і молимося за те, щоб Господь вам дав сили пережити цей тяжкий час. Нехай світла пам'ять про Олену Сергіївну зігріває ваші серця, пишуть колеги до родини пані Олени. Загибель талановитої та доброї людини – це ще одне жахливе свідчення жорстокості війни, яка руйнує та забирає найкращих людей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.